Получите. И когда пришел он в храм и учил, приступили к нему книжники и фарисеи и сказали: «Какою властью ты это делаешь?» Да. Ісус доти сказав, що дана мені власть де? На небі і на землі. І сказав: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє, хто буде вірувати, спасен буде, а хто не буде вірувати, осуджений буде». Чудові слова апостол і євангеліст Матвій записав: «І все, чого не попросите в молитві з вірою, получите». Будемо в нашому житті уважні до Слова Божого, яке способно навчити нас, яке способно обличити нас, яке способно відкрити очі, щоб видіти, вуха, щоб чути. Многі люди мають вуха, не чують, многі люди мають очі, но не видять. І тут апостол і євангеліст сообщає нам в слові своїм: і все, чого не попросите в молитві з вірою, получите. И когда он пришел у храм и учил. Ісус багато учив, Ісус багато <coughs> проповідував, і люди того світу задавали питання. Ніхто так не учив, як він учив, ибо він учив як власть имеющий.